Сьогодні у нас двадцять третє листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Я обрізав вже свою виноградну лозу. Всі тонкі, непридатні для подальшого використання лози я видалив. От. Ще не укривав. Не було часу. Ну, я і планую частину виноградної лози не вкривати, так як у прошлому році оцей рядок повністю я не вкривав. От. Ну і у тих рядках, де лоза визріла і дуже добра, я вкривати не буду, буду експериментувати. Так що сезон двадцять четвертого року попробую максимально не вкривати свою виноградну лозу. Пізніше я сформую рукави. Ну а ті лози, які потрібно буде для того, щоб можна з них робити були бути чубуки і вирощувати нові саджанці, я пізніше, хай вони трошки закаляться на морозі. Ну, буду дивитися по погоді, я думаю, що ще будуть і теплі дні. Так що такі плани у мене на цей рік, на цей сезон по, свої, по своєму винограднику. Кому сподобалось моє відео, дякую всім за перегляд. Діліться із своїми знайомими, друзями. Я буду дуже вдячний. Ну і ставте вподобайки.